Здоров'я бажаю всім. Агонія імперії триває. Ворог відчуває свою поразку і від цього діє все жорсткіше і зухваліше. Ядерний терор, енергетичний колапс, постійні обстріли українських міст, жертви серед мирних людей, руйнування житла та інфраструктури. За даними сил спротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську, тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу "Кримський Титан" вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу. Ми продовжуємо фіксувати дії російських терористів. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний моніторинг ситуації та готові оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути. Зберігайте спокій, не піддавайтесь на провокації ворога та слідкуйте за оголошеннями військової адміністрації області.